Преподобні Ксанфіппа і Поліксенія були рідними сестрами і жили в Іспанії за часів святих апостолів. Вперше про божественне вчення Христа Спасителя вони почули від святого апостола Павла, коли він проповідував у їхній країні. Преподобна Ксанфіппа разом зі своїм чоловіком Провом прийняли християнство. Свята Поліксенія була ще язичницею, коли її незвичайною красою спокусився один чоловік і насильно відвіз її до Греції, але Господь оберіг від пошкодження преподобну. Пливучи на кораблі, вона чула проповідь святого апостола Петра і увірувала у Христа. Після прибуття до Греції преподобна Поліксенія звернулася до заступництва і захисту християн і була прийнята ними в місті Патри Ахайської області. Там вона прийняла християнство і була охрещена самим апостолом Андрієм Первозванним. Преподобна стала свідком його чудес, а також смиренного перенесення ним катування і мук. Вона стояла біля хреста, на якому розіп'яли святого апостола. Після його мученицької кончини преподобна Поліксенія повернулася до Іспанії, де разом зі старшою сестрою Ксанфіппою навертала багатьох язичників до християнства. Близько 40 років трудилася преподобна Поліксенія у проповіді Євангелія в Іспанії і навернула до християнства безліч язичників. Преподобна Ксанфіппа розділяла подвиг і труди своєї сестри і проповідувала в багатолюдному місті Толедо. Преставилася преподобна Поліксенія близько 109 року, до кінця земного життя зберігши дівоцтво.